Двоє синів російського президента Володимира Путіна та екс-гімнастки Аліни Кабаєвої отримали прізвища прикриття і оформлені в документах як Іван і Володимир Спиридонови. Про це йдеться в книзі російських журналістів Романа Баданіна і Михайла Рубіна «Цар собственной персоной», яку цитує агентство. Прізвище прикриття, мабуть, пов'язане з по батькові діда по батьківській лінії Володимира Спиридоновича Путіна, зазначають автори розслідування. Іноді Іван і Володимир з'являються на людях, завдяки чому вдалося отримати їхні фотографії. Вони вперше були опубліковані в книзі, зазначає агентство. Про те, що синів Путіна і Кабаєвої звуть Іван і Володимир, у вересні минулого року писало досьє. При цьому дослідницький центр називав їх Путіними. За його інформацією, 2015 року в Лугано, Швейцарії, Аліна Кабаєва народила сина, якого назвала Іваном. А 2019 року в Москві народився Володимир Путін-молодший. Володимир Путін і Аліна Кабаєва зі спільними синами проводять багато часу в резиденції на Валдаї в Новгородській області, де для сім'ї президента Росії зведено дерев'яний палац, спа-центр, зону дитячого відпочинку і масштабний парк, йшлося в матеріалі. Під вигаданими прізвищами, до слова, живуть і дочки президента від першого шлюбу Катерина Тихонова та Марія Воронцова, йдеться в книзі. Прізвище Тихонової походить від по батькові Катерини Шкребенєвої, бабусі по матері, припускають журналісти. Під ім'ям Єлизавети Олегівни Руднової у Франції жила позашлюбна дочка президента Єлизавета Розова, додають автори. Олег Руднов померлий у 2015 році петербурзький медіа-менеджер і давній друг глави Кремля. До слова, сьогодні, 7 жовтня, у Володимира Путіна день народження. Йому виповнилося 73 роки. А що б ви хотіли побажати російському президенту? Пишіть в коментарях, а ми почитаємо. Варто вказати, що чутки про роман Володимира Путіна і Аліни Кабаєвої ходять уже давним-давно. Її вважають коханою, співмешканкою або навіть дружиною глави Кремля. У лютому вона з'явилася на заході на честь 15-річчя національної медіагрупи РФ з обручкою. За даними ЗМІ, у Володимира Путіна і Аліни Кабаєвої четверо спільних дітей – два хлопчики і дівчатка-близнючки. Дочок колишня гімнастка народила у Швейцарії, як вже зазначали автори матеріалу.
Видання Le News писало, що Аліна Кабаєва народила дитину в клініці Святої Анни в італомовному регіоні Швейцарії Лугано. Батьком цієї дитини нібито є сам Володимир Путін. Окрім цього, російські ЗМІ ділилися чутками про те, що нещодавно гімнастка Аліна Кабаєва влаштувала справжній рознос Володимиру Путіну на тлі чуток про його новий роман. Не так давно відбулася зустріч Путіна і Кабаєвої, яку вже багато років вважають його коханкою, і подейкують, що двох синів вона народила від нього. Сварка сталася через бажання Кабаєвої дати старшому синові західну освіту. Аліна хоче, щоб син навчався у Швейцарії, коли він підросте. Але з початку кривавого вторгнення Росії в Україну Кабаєва потрапила під санкції в цій країні. Як повідомляють російські ЗМІ, розмова пройшла на підвищених тонах, і Кабаєва не упустила можливості дорікнути Путіну в його зближенні з Катериною Мізуліною. Ймовірно, за даними журналістів, саме вона є новою коханкою Путіна. Президент Росії у відповідь одразу ж заявив Кабаєві, що ніякого роману немає і все це вигадки жовтої преси. Також Путін, за словами журналістів, порадив Аліні придивитися до якісних навчальних закладів у Китаї і Об'єднаних Арабських Еміратах. При цьому президент Росії цинічно заявив: «Скоро вся Європа буде нашою, а можливо, скоро там взагалі ніде буде вчитися», помріяв керівник Росії.